Всім привіт! Я міністр нафти і віце-президент Венесуели з економічних питань Тарек Ел Айссамі. Антиросійські санкції серйозно порушують роботу і викликають хаос на глобальному енергетичному ринку. Таку заяву я зробив в ході виступу на засіданні ОПЕК. Я підкреслив, що заходи, які застосовує Захід щодо Росії та інших країн-учасників глобального енергетичного ринку, є незаконними і порушують міжнародне право. Зараз вводять і заявляють про нові санкційні заходи щодо Росії, це наш партнер і член ОПЕК, важливий виробник енергії, нафти і газу. Це драматичним чином порушує і вносить безлад в глобальний енергетичний ринок. Раніше міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров звинуватив США в спробі штучно скинути ціни на російські нафту і газ то в одну, то в іншу сторону. Росія, навпаки, зацікавлена в стабільних ринках нафти і газу. З 5 грудня на поставки російської нафти був введений стелю цін, до нього приєдналися країни Євросоюзу і Великої Сімки, а також Австралія. Гранична ціна встановлена в розмірі $60 за барель. Крім того, з 5 грудня Євросоюз припинив закупівлі російської нафти з доставкою по морю, а з 5 лютого 2023 року введе ембарго на нафтопродукти з Росії. У відповідь президент Росії Володимир Путін підписав указ, що забороняє російським компаніям постачати нафту і нафтопродукти іноземним покупцям, якщо в контрактах прямо або побічно передбачається використання механізму фіксації граничної ціни. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!